Ракети ще не закінчуються. Експерт оцінив, скільки масованих атак можуть влаштувати росіяни. Іран готовий постачати Росії балістичні ракети для війни в Україні. Китай та Єгипет закликали своїх громадян якнайшвидше залишити Україну. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 16 жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Поклав життя за Україну лучанин Віктор Кужелюк. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив мер міста Ігор Поліщук. Захисник 1974 року народження був мобілізований до війська 25 лютого. Службу проходив на посаді стрільця-санітара. Загинув Віталій Кужелюк 10 вересня у районі населеного пункту Мале Веселе Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На одній із доріг між Волинню та Рівненщиною поставили ще два блокпости. Зазначається, що контрольно-пропускні пункти з'явилися упродовж тижня. Водночас у Рівному кілька блокпостів прибрали. У прес-службі Рівненської обласної військової адміністрації повідомили, що це зробили на виконання наказу керівництва області, відповідно до якого на території Рівненщини кількість блокпостів вже давно мали провести у відповідність, демонтувавши зайві об'єкти. В підсумку у місті мають залишитись тільки 4 блокпости. Лучани Андрій Пилипюк і Вадим Приймачук оголосили про велику експедицію на річку Дністер протяжністю у 800 кілометрів, котру пройдуть на веслах. Про це розповів у Фейсбуці Андрій Пилипюк із Волинського річкового клубу. Як ідеться у дописі, старт відбувся вранці 16 жовтня, де чоловіки вирушили до Львова. Експедицію веслувальники присвячують загиблому товаришу та військовому з Луцька Олександру Мартинюку, що загинув на російсько-українській війні. На Росії не закінчуються ракети, адже у неї залишився величезний запас радянських ракет. І війська РФ можуть влаштувати ще кілька хвиль масованих атак по Україні, яких завдали днями. Про це військовий експерт Михайло Самусь розповів телемарафону «Єдині новини». За його словами, у Росії є багато ракет старих, якими вони можуть закидати територію України. Тому, зазначив він, постійно і говориться про створення інтегрованої комплексної багатошарової системи протиракетної і протиповітряної оборони для України, створення суцільного радіолокаційного поля, в тому числі з використанням літаків, дальністю радіолокаційного визначення.
Іран посилює свої зобов'язання щодо постачання зброї Росії. Тепер країна готова передати Росії ракети класу «Земля-Земля». Про це пише The Washington Post із посиланням на представників безпеки США та союзників. За їх даними, 18 вересня Тегеран направив офіційних осіб до Росії для завершення угод щодо додаткових поставок зброї. В американській розвідці стверджують, що Іран готує першу партію балістичних ракет малої дальності, які здатні вражати цілі на відстані 300 і 700 кілометрів. Іранські інструктори відвідали окуповані Росією території України, щоб навчити росіян. Крім цього, Росія, ймовірно, домовилася з Іраном про постачання нових безпілотників. Мова йде про дрони «Камікадзе Араш-2», які є новинкою іранського оборонного комплексу. Про це зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Відтак, аналітики цитують українські та російські телеграм-канали, які своєю чергою посилаються на джерела в Ірані. Ймовірно, Росія уклала нову угоду з Іраном про постачання дронів. Наразі кількість придбаних безпілотників невідома. Проте аналітики Інституту вивчення війни вважають малоймовірним те, що російські війська в Україні зможуть використовувати нові іранські дрони більш ефективно, ніж шахіди. В «Енергоатомі» розповіли про ситуацію на Запорізькій АЕС, яка погіршується кожним тижнем. Окупанти мінують територію навколо станції, а співробітники піддаються катуванню. Про це пише телеграм-канал «Білд». За словами голови Української атомної енергетичної компанії Петра Котіна, територія станції замінована, а в будівлі реактора існує ризик загоряння. Росіяни пошкодили адміністративний корпус, навчальний центр, реактор і головний трансформатор одного з блоків. Як відзначив голова «Енергоатому», також на станції розташовано багато військової техніки росіян, а в деяких з вантажівок можуть бути вибухівки, що зі свого боку посилює небезпеку загорання. Відтак, за його словами, усі ці дії незаконні. У персоналу є вибір – або підписати контракт на співпрацю з росіянами, або зазнати побиття чи тортур. Також Котін додав, що наразі у полоні росіян перебувають близько сотні співробітників. Один із них загинув. Американський підприємець Ілон Маск, який нещодавно зробив низку скандальних заяв, повідомив, що продовжить фінансувати систему супутникового зв'язку Starlink в Україні. Про це він написав у своєму твіттері. У дописі Маск зазначив, що хоча Starlink усе ще втрачає гроші, а інші компанії отримують мільярди доларів від платників податків, компанія просто продовжить безкоштовно фінансувати уряд України.
Франція навчатиме до 2000 українських солдатів на своїй території. Про це у інтерв'ю місцевому виданню заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. За його словами, ці солдати будуть відряджені до їх підрозділів на кілька тижнів, пояснив Лекорню, підкресливши, що підготовка буде зосереджена на трьох рівнях: загальна бойова підготовка, підготовка конкретних потреб, про які повідомили українці, і навчання за наданим обладнанням. Він також зазначив, що Франція поставить Україні системи протиповітряної оборони. Китай та Єгипет звернувся до своїх громадян із закликом якнайшвидше залишити Україну через важку безпекову ситуацію. Про це 16 жовтня написали тамтешні ЗМІ. Відтак Китай закликав своїх громадян, які все ще перебувають в Україні, посилити запобіжні заходи та евакуюватися з огляду на важку безпекову ситуацію в Україні. Про це йдеться у повідомленні МЗС та посольства КНР в Україні. З таким же закликом звернувся Єгипет до своїх громадян. Посольство закликало членів єгипетської громади залишити Україну доступними наземними шляхами, проявляти максимальну обережність під час від'їзду та не перебувати в небезпечних зонах або поблизу них. Кожен, хто вирішить не залишати Україну, повинен оновити свої дані в посольстві Єгипту, щоб він був проінформований про будь-яку майбутню інформацію про події в країні. Збройні сили України ліквідували уже 65 тисяч окупантів. Станом на 16 жовтня українські військові також знищили 2529 танків, 1589 артилерійських систем, 5193 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Лінії «Хочу жити» в Україні обриваються від дзвінків мобілізованих росіян. Багато хто з них бронює собі місце в полоні, будучи ще на території Росії. Про це в інтерв'ю виданню «Гордон» розповів журналіст Володимир Золкін, який провів близько двох сотень інтерв'ю з російськими полоненими. За його словами, чмобіки переживають за своє життя. Росіяни, які звертаються на лінію «Хочу жити», лишаються інкогніто. На думку журналіста, мобілізація в Росії викликала зворотний ефект. Росіяни почали усвідомлювати, що програють війну, а їх кидають в Україну у якості фаршу. Тож кількість ухилянтів та потенційних полонених істотно зросла. П'ятий президент України Петро Порошенко в супроводі військових ішов із квітами біля проїжджої частини та помахав рукою водієві чорного авто. Проїхавши кілька метрів, машина врізалася в дорожню перешкоду. Водій легкового автомобіля задивився на колишнього президента України Петра Порошенка та потрапив у невелику ДТП. Відео інциденту з'явилося в соцмережах.
Політик та військові помітили факт ДТП, підійшли ближче до авто, знову помахали водієві та пішли далі. Очевидці не змогли стримати сміху після побаченого. В неділю 16 жовтня рашисти знову масово атакували Україну. Після оголошення масштабної повітряної тривоги у всіх областях стало відомо про вибухи на Київщині. За попередньою інформацією, спрацювала система протиповітряної оборони. Крім цього, як повідомляли голови обласних військових адміністрацій, у різних регіонах в небі були помічені ворожі дрони. У Волинській області грибники знайшли величезний білий гриб. Він настільки великий, що може сховати за собою людину. Велетенського гриба знайшли у селі Мокре на Старовижівщині. Фото опублікувала місцева жителька Наталія Кропивник на своїй сторінці у Фейсбуці. Як зазначила жінка, вага гриба майже 4 кілограми, а діаметр шапочки 31 сантиметр. І що найголовніше, гриб повністю чистий. В російському Білгороді знову спекотно. Місцеві мешканці в мережі повідомляють, що чули вибухи, кажуть, працює російська ППО. Тим часом пропагандистські телеграм-канали публікують численні відео, на яких чути вибух та навіть помітно прильоти. Як повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко, вочевидь, бавовна у Білгороді сталася в районі тамтешнього аеропорту. Втім, поки ця інформація офіційно не підтверджена.
И что делать? Погнали на КПП, может, выпустят куда-нибудь в убежище.
До Білорусі продовжують з'їжджатися російські армійці. Відповідні відео з'являються у різних пропагандистських телеграм-каналах. На кадрах помітно, як залізницею приїжджають вагони з російськими військовими та бронетехнікою. Крім цього, в мережу вже злили кадри спільних тренувань армійців Білорусі та Росії, які показують, наскільки потужна це армія. Вочевидь, натхнення вони запозичили у Кадирова, бо ж усе, чим встигли відмітитись так звані військові, це зняти тіктоки. Розпочалась 235-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Як інформує Генштаб ЗСУ, противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах спрямування дій сил оборони на окремих напрямках. Зокрема, на Волинському напрямку обстановка залишається без суттєвих змін. Втім, зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних безпілотників «Шахід» з території Республіки Білорусь.
Горохівські рятувальники долучилися до зміцнення Збройних сил України. Як повідомили у ДСНС області, у користуванні військових 14-ї окремої механізованої бригади стало на ще одну автівку більше. Стало це можливим завдяки рятувальникам 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Горохів, які зібрали основну частину коштів. На полігоні Західного військового округу в Білгородській області громадянин однієї з країн СНД обстріляв добровольців, які готуються на війну в Україну. Як повідомляють російські ЗМІ, на полігоні двома громадянами однієї з країн СНД скоєно терористичний акт. Під час заняття з вогневої підготовки з добровольцями, які готуються до так званої спецоперації, терористи обстріляли зі стрілецької зброї особовий склад підрозділу. Двоє чоловіків попередньо із Таджикистану відкрили вогонь по інших. 11 людей загинули, 15 із пораненнями різної тяжкості госпіталізовано. Нападників застрелили на місці. У Луцьку 15 жовтня на стадіоні «Авангард» зібралися українські зірки футболу. У вихідний день усі зібралися не просто так, а задля благої справи. Зірки національної збірної України серед ветеранів, команда одного з волинських гіпермаркетів та ФК «Волинь» зіграли благодійний матч.
Луцьк для мене то рідне місце, тому що я місто, тому що я тут починав. Закінчив як футболіст, ну і 6 років працював як головний тренер. Так що стадіон для мене рідний, я з задоволенням приїхав. Ну, я вже, напевно, десь в 30 матчах беру участь благодійних. Ми вже багато грошей зібрали і багато купили для нашої армії. Так що вони потрібні, тому що хто чим може. Зараз ми можемо так допомагати армії. Так що то є зараз основне.
Мета – зібрати 300 тисяч гривень на авто для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Сьогодні, хто би не переміг в цій грі, я впевнений, що переможе сьогодні, знаєте, велике таке наше об'єднання, дружба наша і, звичайно, переможе наша майбутня перемога, а ми робимо все для цього спільно.
Глядачів зібралося чимало, бо стільки зірок футболу на луцькому стадіоні ще не було. Самі футболісти переконані, такі матчі допомагають зібрати гроші для ЗСУ.
Хочеться в першу чергу, вже Петрович сказав, подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям, дівчатам, волонтерам, лікарям, ТРО, всім тим, завдяки кому ми зараз можемо з вами тут вийти на поле і зіграти цей матч.
Вони все одно в іншу сторону територію.
В першу чергу ми збирали цих людей військових, які сьогодні прийшли, так само друзі мої приїхали поранені, які були на... Так що ми вам всім дякуємо за те, що ви відгукнулись. І надіюсь, мету, яку ми поставили, ми зберемо і завеземо ці автомобілі нашим хлопцям.
Ми передамо їм в руки, і вони їм допоможуть.
По-перше, повинні да, побільше таких матчів робити, да, на підтримку ЗСУ, і ми повинні звідси, скажімо так, працювати, допомагати, щоб
І йому велика ось він зараз відкрився, отримує м'яча від Михалика. Все гарно і правильно. І йде подача в центр, але тут тільки захисники, які вибивають його.
наші Збройні сили якомога швидше закінчили, да, цю війну і в нас був мир. Тому це дуже класні акції.
Це, до речі, нас Роман Роговський, та?
Я рахую, що чим більше таких буде акцій, матчів, тим краще для нас.
Руслан Роговський подавав, він також зараз на
Також участь у грі взяв начальник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Як зазначив очільник області, саме українські воїни сьогодні дають можливість вийти на поле, а також усі мають бути вдячні за кожен день, який вони здобувають для нас у бою. Крім проблем із котельною, мешканці будинку, що на вулиці Шевченка, 13А, у Луцьку нарікають і на інші проблеми. До осені цього року будинком більше 10 років керувало інше правління, і за цей час, за словами лучан, ніякого ефективного управління вони не бачили.
Яке обслуговування? Ну, у нас нічого не було, ніякого обслуговування. Це коли Анна вже стала, то якось там почали обслуговувати, тобто мається на увазі прибирання якесь стало, тобто і вивіз сміття, і стрижка трави. Ну, тобто, ну, все, що раніше, ну, якби цього взагалі не було, якісь маленькі ремонтики трошечки. Просто до цього ні до кого не можна було достукатись, абсолютно. Щоб хтось дав відповідь, куди йдуть ті гроші, які ми, наприклад, ми там платимо, да, там до 3 тисяч, а скільки це квартир, куди вони йдуть? От і все. От. Ніхто ніяку відповідь, ну то, що ти, виходить, якби маленький мешканець, до кого ти підеш. От і все. Ніяку відповідь нам ніхто не давав.
Пані Наталія є власницею квартири у цьому будинку з початку здачі багатоповерхівки. Розповідає, за ці роки її топили кілька разів, через це була змушена переїхати в інше житло.
Опалення – це вже така айсберг кінцевий. Тут проблем в цьому будинку просто неймовірно багато. Оскільки я на першому поверсі і в мене в квартирі йде два стояки, з 9 по 14 рік мене 4 рази топили. Я двічі міняла повністю підлогу, поздувалися двері. А в 2014 році я змушена просто була закрити приміщення, і я зараз на сьогоднішній день живу в іншому приміщенні і просто ці всі роки сплачувала за квартиру. Але в цьому році черговий раз мене затопили двічі, і каналізація топила тричі, і з стелі якби забудовника квартири наді мною, він їх здає в оренду, і вони постійно топлять. Якщо зараз не буде опалення, то в мене квартира просто поцвіте. Гроші, які ми на утримання будинку платимо в 1,5 рази більше і плюс ще там 20%, ніхто ніколи перед нами не звітувався. В нас на рахунку жодної копійки грошей немає. Тобто, коли Приступила до своїх зобов'язань нова голова ОСББ і нове правління, на сьогоднішній день ніхто не добився ніяких звітів про попередні використані кошти. В будинку нічого ніколи не робилося. Каналізація, коли прорвала, тричі мене затоплювало, бо я в березні місяці, 7 березня, поселила сім'ю з Харкова. Переміщені особи. Так от тричі фекалії плавали по підлозі. Ми викликали, звернулися до, на той час голови, він сказав, що він нічого робити не буде. Я поміняла всю каналізацію коліна в підвалі за власний рахунок, а він на зборах прозвітувався, що це зробили за гроші ОСББ.
Ось так квартира виглядає зараз. За словами жінки, проблеми із будинком були із самого початку, але ліквідовувати їх ОСББ не бажало. Кажуть, провина також і забудовника Алфьорова.
Ви чуєте запах? Тут жити не можна. Оце все бачите, що зробилося? Оце все бачите по периметру? Оце все відлущене. Оце здуті, не знаю, чи включу. Оце здуті двері, це фекалії тут плавали. Отут повністю повний унітаз, повна душова кабіна, отут все фекалії. Потім зі стелі це все полилося. От я вам покажу, в якому стані рубильник, автомат. Він там в коридорі. Оце квитанції, і в мене купа є підтверджень, що я платила за це самостійно. Тут частина квитанцій, мені на рахунок скидали квитанції.
За утримання будинку за квадратний метр люди платять більше 7 гривень. В загальному виходить в межах 60 тисяч гривень на місяць. Нова голова ОСББ пояснює, ніхто не бачив фінансових звітів, на що витрачалися гроші, ніхто не знає.
Якийсь ранок я йду, воно відвалилось. Не те, що відвалилось, воно, бачите, вже там як порухно, бо це все грибок. Це її не приклеїти, бо нема на що, це все треба вигрібати і наново мурувати. Вон, бачите, що тут робиться. Так само ця стіна. Ходіть ще далі подивитися, такі в нас сходи. У нас ужасні ліфти. Як хтось приходить новий, з кимось їхати, то в них просто шок, вони аж трясуться, тому що вони здають такі страшні звуки, ну, і вони дуже страшні всередині. Можете зняти, теж подивитися. Страшні ліфти. Це вже ми їх відмили. Ви б бачили, які вони були до цього.
Ага, тобто їх якось ніхто і не обслуговував нормально.
Ну, я не знаю, можна і так сказати.
Дивіться, зніміть ще оце, будь ласка. Що в нас тут робиться? Бачите, оцей грибок, це все.
Ми намагалися зв'язатися із колишніми управителями будинку, яких мешканці будинку пов'язують із родиною Алфьорових, але безуспішно. Ну а поки люди планують першочергово вирішити питання із котельнею, щоб взимку бути із теплом у квартирах. Далі планують звертатися до правоохоронних органів. Мешканці будинку, що на вулиці Шевченка, 13А, зовсім скоро можуть залишитися без тепла. У цьому будинку автономна котельня, і керуюча компанія повідомила, що вона від неї відмовляється через фінансові труднощі. Ми вирішили з'ясувати, у чому ж причина і чи буде у людей тепло в квартирах цієї зими. Цьому будинку, що на вулиці Шевченка, 13А, уже більше 13 років. Люди розповідають, що коли будинок здали в експлуатацію, то забудовник не передав людям в ОСББ котельню, а залишив собі. Тепер через це купа проблем.
Коли будинок здався, котельню не передали мешканцям, а самі вирішили отоплювати будинок. Ну, тобто вони самі встановлювали тарифи і надавали нам тепло. У нас цього літа помінялося правління ОСББ, і ми їм на початку вересня надіслали лист до Вармсервісу, тобто чи готова котельня, в якому вона стані, чи буде в нас тепло цього року. Отримали лист від директора Вармсервісу Романова Ігоря Івановича, який сказав, що все готово, перевірено, тепло буде, в жовтні запуск. Ми заспокоїлися, значить, все буде добре.
А я вам що тут
І буквально 2 тижні тому викликають мене до юриста свого вони і, можна сказати, бери, підписуй, ми вам на ОСББ передаємо котельню.
Я казала, що буде автономне, кому буде цікаво тому, в кого автономне опалення.
На носі зима, а люди, які живуть в цій багатоповерхівці, можуть залишитися без тепла. Голова ОСББ Анна Юхимчук каже, усі ці роки керувала котельнею компанія «Вармсервіс». За опалення весь час люди сплачували саме їм. Але за кілька тижнів до опалювального сезону компанія заявила, що більше не буде обслуговувати газову котельню. Ось таке повідомлення з'явилося у під'їздах, усе через скрутне фінансове становище.
Щоб запустити котельню, це точно не 2 тижні має тривати. Ну, в людей почалась паніка, ми можемо лишитись без тепла. В нас тут якби таке кутове місце, ну, не можна підвести нічого.
Люди розгублені і не знають, як далі вчинити, бо можуть просто замерзнути у власних оселях. Вирішити це питання за лічені тижні до опалювального сезону неможливо. Керівництво ОСББ нині звертається во всі інстанції, зокрема й до міської влади та Луцьктепла.
Ми не знаємо, в нас невідомо, де той тепловий лічильник, як нам нараховували, за що ми платили. Ну, тільки по слухах дізнаємось. Ну, можу вам тільки сказати, що за отоплення ми платили, це була ціна В півтора рази більше, ніж Луцьк тепло. Плюс ми знаємо, що вони накидали там ще 20% до того всього. Ну і в нас постійно було холодно. Тобто починається зима, батареї ледве теплі. Дуже часто прокидаємося вночі, взагалі холодно, пара з рота йде. І почалася зима, включений постійно обігрівач. Тобто плюс те, що ми платимо за отоплення, якого практично немає холодіна, і крутимо постійно світло, за яке теж додатково платимо.
Керівник Луцьктепла Іван Скорупський у коментарі конкурентів і повідомив, що брати на баланс підприємство котельню не буде.
Є в нас звернення, ми поглянули на стан котельні, зайшли, подивилися на стан котельні. Є там внутрішні конфлікти між мешканцями і, ну, скажімо, власниками тієї котельні, нехай вони собі і вирішують без Луцьктепла.
Самі люди розповідають, за роки життя у будинку у квартирах завжди було холодно, тому були змушені шукати додаткові джерела опалення.
Гроші ми платимо дуже величезні, це просто космічні. От, наприклад, у нас з чоловіком квартира 33 квадратних метра, ми платимо до 3 тисяч, це, то есть, це 2,5 тільки за газ виходить. Ну, включаємо ще обігрівачі, того що у нас батареї такі тепленькі, що можна, ну, таку руку положити навіть не, ну, якби, ну, це взагалі просто. Отак ми оці всі зими якби були. Зараз виходить, що за 2 неділі до отоплюваного сезону нам взагалі сказали, що у нас нічого не буде. В кого маленькі діти є, в кого, якби, ну, це як, це цілий будинок, це стільки квартир. Ну, тобто просто возмущає, що на це ніхто не звертає ніякої уваги і що це просто так можна нахабно, нагло це все робити.
Якщо зараз не буде опалення, то в мене квартира просто поцвіте. Вона вже в мене на сьогоднішній день, якщо є необхідність, я можу надати доступ до квартири, фото зробити, в якому стані квартира, перший поверх. Крім того, цього будинку на другому поверсі живе мій брат. Він боровся з представниками, так би мовити, керуючої компанії з 2009 року. В них взимку ніколи температура не піднімалася більше 18 градусів. Але були місяці, коли температура була 14-16 градусів. І куди ми не стукали, ми створювали ініціативну групу в 2013 році, в 2014 році. Ми зверталися в міську раду стосовно цього, ми нічого не змогли добитися. Просто, ну реально, ніби головою в стінку б'єшся. Я вважаю, що ну, зараз ми, напевно, вже не в той час живемо, коли можна опустити руки і взагалі нічого не добиватися. Я вважаю, що мусить бути якась управа на це, ну, це беззаконня просто. Таке враження, що ми тут, жильці цього будинку, просто були, будинок збудувався для того, щоб збагачувати власну кишеню.
Ми намагалися зв'язатися із компанією, яка обслуговує котельню, із її директором Ігорем Романовим, але безуспішно. Тож як буде цього року з опаленням, люди не знають. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход переконаний, проблему потрібно вирішувати спільно із міською владою.
До мене як до депутата звернулися мешканці будинку Шевченка 13А, Що обслуговуюча організація відмовляється експлуатувати котельню. Відповідно, є загроза, що мешканці можуть очутитись без тепла в цей опалювальний сезон. Як я бачу вирішення цієї ситуації? В першу чергу міська влада має виступити посередником у врегулюванні цієї ситуації, тому що люди не мають залишитись без тепла в холодну пору. Потрібно шукати спільне рішення з ОСББ, з Луцьктеплом, з міською радою і, відповідно, з попередньою обслуговуючою організацією. Оскільки нас чекає тяжка зима, враховуючи те, що йде війна в нас, людей не можна кидати на призволяще і потрібно знайти на даний час, можливо, якесь проміжне рішення. Чи домовитись з попередньою обслуговуючою організацією, щоб вона ще цей опалювальний сезон здійснювала опалення, зробила якийсь мінімальний ремонт цієї котельні, а в подальшому з початку нового року, з настанням тепла, шукати інші рішення, можливо, це індивідуальне опалення, можливо, передати котельню іншій обслуговуючій організації. Але зараз головне, щоб люди були з теплом в цей опалювальний сезон.
То чи буде тепло в оселях лучан на вулиці Шевченка, 13А цієї зими? Це питання залишається відкритим.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!